Друзі, привіт! Сьогодні в мене чудовий раночок. На силу проснулася, сполоснулася, пішла. Ще всю коси влажні. Сполоснулася, ще і не, не, до пуття й не виспалася. Передачка від бабушки. Така передачка від бабушки. Що? Домашній сир, кілограм, такі плахи. Такий добрий сир, такі прям плахи ось. Що домашній сир. Будемо і так їсти з сахаром, і налісники можна зробити, і сирнички. Такий сир. Щас. Я вже пробувала, мені сподобався. Такий аж масляний сирочок. М-м-м. Домашній. Я з кульочка вже його пересипала. Хоч кілограм десь. І молочко. Ще аж тепленьке. Молочко. Вже скільки ось у вас собралося сметанки. Такі дві було пляшечки, я вже одну перелила ось в каструльку. Так е, е, зраділа, що така передачка із цього, із від бабушки. І перелила вже в каструльку. Бігом сполоснулася і думаю, зараз буду манку варити. На свіженькому молочки. Сюди вже перелила. Ну, то поможи мені поставити туди на, на газ, будемо манку варити. Таке молочко, таке жовте, прямо аж пахне. А сирнички буду вже на обід. Сирнички, мабуть, зроблю на обід. Уб'ю сюди, візьму триста грам, візьму сиру і два яєчка уб'ю. триста грам сиру, два яєчка. І капельку муки. І солі. Завжди сіль. І триста грам. А зараз, думаю, ще ж до обіду далеко, на ранок поставлю каву. Каву поставлю і У мисочку. Отак насиплю і буду з кавою. Так, сир такий розсипчастий, домашній. Отак насиплю. Тут наче більше як кіло. Не знаю. Так. Чогось сметани не, не, пере, не передали. Навірно, е, забу, забули. Ну нічого, я і так його із... із... Так, десь тут у мене був там маленький сахар у такі ці. Мені таке подобається оце каву зварити або какао. Я ще, мабуть, з цієї пляшечки, з цієї пляшечки, ще, мабуть, какао е, зварю. То буде манка, а це какао. Таке. Тут у мене сахар, сахарничка, сахар. Я так гарно-гарно посиплю сахаром. Що так мені подобається. А ще якби сметанка, сметанкою сюди полити. Отак. Я його і перемішаю зараз. Отак, на, на. Буде такий десерт із сахаром. Перемішаю, хай. Зараз поставлю кави, хай поки кава закипить. Так. І ще передали цибульку. Це сирочок. Цибулька ось така. Я її пообрізала. Є така ось меншенька. Пообрізала така цибулька. Отака ось свіженька. Я ще такої сьогоднішньої не, не пробувала. Цибулька. Пілячку, таке зелене-зелене пілячко. Я його пообрізала, що помила вже.
Така цибулька. І така капустинка маленька. Це вже без парників, без нічого, би, е, така малесенька капустинка. О, я зараз хочу зробити салат. І навіть таке я обрізала. Це піде у борщ чи в суп. Таке, бачите, наче стебло ще зелене, воно смачне. Смачне, смачне. І отакі пучечки зложила, думаю, таку помила вже. Отакі пучечки. Ось я помила, зложила і буду з них робити салатик. Капуста буде і капуста буде і щось це немає кропу, мабуть, теж забули кроп положити. Ще якби кропчик, от був такий би був салат, а так буде так. Такий, такі пучечки, що сюди я в каструльку зложила, помила. І буду собі кожен день брати, то десь на тиждень хватить. Візьму таку мисочку, мисочку таку салатну візьму. І сюди буду складати салатик такий. На столі не вміщається передачка. Стільки багато передачки. Що там ще передача? Так. А де ж... Ага, ніж. Думаю, де ж мій ніж? Ось що мій ножик. Зараз цибульку. Отак. Цибульку наріжу. Там видно, як я цибульку ріжу. Отак молоденька цибулька, аж хрумтить. Вже й запах пішов, пахне. Щас я наріжу.
Такий буде салатик. Не з супермаркета, а свій домашній. Так дрібнесенько поріжу. Так, сюди мисочку. Така цибулька. Мабуть, ще візьму пучечок. Я тут їх у пучечки поскладала ось. Отак. У пучечки. Поскладала в каструльку, собі помила. Отако. Так багатенько цибульки. Така цибулька. Це, мать, так як я пам'ятаю, це, мабуть, сіяночка. То, мабуть, така цибулька із з такої великої цибульки, а це, мабуть, сіяночка. Із сіянки. Така цибулька. Так її. То буде замало. Салатик такий. Чи тут видно? Так, запашна. З самого ранку я вже готовлю.
І з цією цибулькою, з біленькою, так кружальцями, з біленькою. О, мабуть, треба її по одній. Такий салатик. Такий салатик буде. Ще, ще. О, салатик. І отак цибулька. О. Тепер капустинку оцю малесеньку. Таку капустинку розріжемо. Я вже її помила. Всередині така нормальна. Так зверху чуть-чуть така була, наче поїдена. Це вона ні кроплена, нічого. Якраз все з города. Така всередині не червива, свіженька. Пахне.
А як вона поїдена була?
Ну так такі чуть-чуть дірочки, чуть-чуть. Я зірвала ті листочки.
Ну, то воно на заборі на, насунуто було.
Та то не так.
Саморези такі стирчали з неї. І о- осталися на заборі куски її.
Може й так.
То не поїдено було, то воно на, на, наштрикнулося і її витяг. Поняла? Саморези острі стирчать із забору, вони на неї були не надіті. Я її витяг, і воно зелені такі осталися куски від неї. То не поїдено було.
Отак. І цю сюди капусточку. З неї можна було б і борщик зварити, але вона одненька. І я думаю, Ну, я би половинку зробила б у салат, а половинку можна було б у борщ. Але ж чогось не додумалися передати е, три картошини і е, бурячка червоного. Чи ще немає, може ще зарані. Так. Буду кришити прямо аж до, вона молоденька, аж до, до кінця буду кришити. М-м-м. Це би був би борщик. Аби була бурячок червоний і картошечка. Може таки одну оставимо половинку?
Ну,
Одну половинку оставлю. Може буде на борщ. Таку маленьку каструльку. Може кур'єрові закажемо бурячок і картошечку молоду. Це туди на мойку. А мені солі подасиш у баночки. Я заправлю. Там же ж коло солі. Тут сіль і олейну ото. І олейну. Так. Хватить, це багато. Олейну. Олейною вже полили. І з сіллю трошечки. Ми багато солі не кладемо. Капочка солі. І так. Олійка, сілі і достатньо.
Ще знаєш що, там на тому столі принеси мені уксус. Е, яблучний уксус. О, оце да, я забула. У мене тут трошечки залишилося яблучного уксусу. Шестипроцентний. Отак полью уксусом небагато. Такий буде салатик. Який картошечки не хватає. Маму треба кур'єра просити, щоб картошечки привіз. Розмішаю. Ага. Спробуємо. Смачно. Такий салатик. Це салат і кухва з сиром. Це якраз буде сніданок. Такий сніданочок. Я вчора так напрацювалася у своєму дворі, собирала лікарські трави. Що, може, ви бачите, ромашка. Там видно, ромашку нарвала, засушила, буде чай на зиму. Сушиться. Звіробію трошечки, ні, не звіробію, чистотіл. Чистотіл трошечки е, нарвала, кропиви жалючої, засуш... там е, зав'язала на дворі. А це в хату внесла такі ромашечки. І мені на дворі я сушила пучочок, трошечки не так воно висушується, а у приміщенні лучше висушується ромашечка. Така колір не міняє. На дворі колір міняє, а тут не міняє колір. Так напрацювалася. А сьогодні така передачка. Дякую за увагу. Па-па. До нових зустрічей.